Опять не понимаете, это вам нужен мир.
Мне нужен?
Да.
А он всем нужен мир.
Нет.
Нам победа.
Нам победа нужна.
Бывают ситуации, когда надо прерваться. Такое тоже бывает. Бывают ситуации, когда надо перегруппироваться. Не только им, но и нам.
До тех пор, пока в Киеве будут пытаться затянуть войну и провоцировать Россию, нанося удары по жилой и гражданской инфраструктуре на нашей территории.
Нам нужна вся Украина. Мы это по-разному называем. Мы называем это денацификацией.
Видели, у Зеленского теперь новый дружочек?
Ну да.
Да. Это, видимо, друг по разуму, я так понимаю, и по той самой ложечке для белого вещества.
Блять! Охуеть, вы сняла? Да!
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Ну що, запалимо цієї п'ятниці. Як і завжди, під завершення тижня ми назбирали вам найсаковитіші із їхніх заяв. Ну і, звісно, розкажу, чи готуємося ми до другого раунду перемовин. Про все в деталях, буквально за мить. А зараз я вам нагадаю про те, щоб ви не забували обов'язково лишити нам свій лайк, підписувалися на YouTube канал Курбанова Live, ну і, звісно, коментували почуте і побачене. Росія розпочала свій наступ на Сумщині. Це вже не новина. Новина в тім, що наступають вони зовсім не так легко і приємно, як їм це вдавалося в 22-му році. Понад 3 роки тому ми їх зустрічали вже на нашій землі. Нині б'ємо ще на їхній, тож наступ проходить під канонаду вибухів та звуки повітряної тривоги. Вночі Курськ атакували дрони. Губернатор Хінштейн навіть заявив, що місто атакував, щоправда, аж один він нарахував дрон. Його нібито було збито, але через падіння уламків, ви знаєте традиційну їхню побрехеньку, було пошкоджено вікна у стаціонарі Курської міськлікарні. Цікаво, як ви думаєте, а хто ж лежить у цій лікарні?
Ты слышишь? Охренеть. Охренеть.
Охуеть, вы сняла?
Да!
Ну хіба це не казкові звуки? Взагалі наступати, знаєте, це класно. Це класно і легко, особливо, коли наступаєш не ти. Особливо, коли ти не рахуєшся зі своїми втратами і коли ніхто не спитає тебе за провал твоєї армії. І, звісно ж, рабська орда СВОшників скорилася Путіну і пішла кряхтя і пихтя в наступ. Бо, відступаючи, свої ж будуть стріляти просто в обличчя. При тому, що наступаючи вони вже на досвіді багаторічної війни, ну хто вижив і пройшов прям довгий шлях, вони точно знають, що варіантів у цього наступу рівно два. Перший – вони загинуть в бою, або другий – наступ захлинеться. Бо це тільки по телеку до Києва буквально рукою подати. Ну а по факту увесь цей шлях обов'язково буде всіяний трупами росіян.
Там такое вот интервью, которое мне дали, вот, собственно говоря, в лесу практически прифронтовом, вот, но на условиях анонимности. Такое вот честное, откровенное. Что бы вы сейчас в первую очередь сделали для того, что для победы?
Прекратил войну вообще. Вообще прекратил войну. К сожалению, эта война не имеет конца. Пока мы тупо друг друга не убьем. Они же такие же, как мы, они же не сдадутся.
Да, я понимаю.
Все, они не сдадутся. И мы не сдадимся. И пока мы друг друга не убьем, либо не покалечим до того уровня, что придет третий враг и убьет нас обоих. Когда вы мне задали вопрос, что бы сделал я, я бы просто сказал: все, стой.
Ну, в общем, да.
Все, стой.
Вот такое интервью, друзья мои, удалось мне взять на Суджанском направлении, в лесу буквально прифронтовом, вот у старшего офицера. Ни часть, ни его имя, ни звание открывать не буду по вполне понятным причинам. Скорее соглашусь с его выводами. Ну, либо надо резко переламывать вот своим воздушным наступлением эту войну, да, в ход войны на нашу пользу, либо прекращать вот это бессмысленное заклание людей с обеих сторон. Потому что у нас был единственный способ, да, вот, не провалить специальную так называемую военную операцию, это подготовить блицкриг. Ну, в 2014 году шанс, который тогда открыл Стрелков, упустили, когда можно было сделать все с минимумом вообще потерь, с минимумом крови. Вот. Ну, в 2022 году надо было блиц готовить. Его не подготовили. Взамен, так сказать, вот получилась такой вот Верден 21 века. Вот, с огромными, ребята, жертвами. Посмотрите, там сколько тел сейчас только в Курской области лежит. Мы еще передачу снимем, как собирать приходится. В таком случае, в общем-то, освободительный поход, он лишается смысла. Те, кого мы хотим освободить, нас будут ненавидеть. И так уже наломали дров. Поэтому вот мое глубокое убеждение, нынешняя система, которая вот, так сказать, существует в Российской Федерации, она обеспечить такого блица не может. Вот. Ну и продолжать вот эту вот массовую бойню, когда ничего стратегически уже не изменится, по большому счету, тоже уже нельзя. Вот. Нужна передышка, чтобы, в общем-то, что-то поправить.
Щось мені підказує, що цей Калашніков не сьогодні-завтра стане іноагентом в рідній Росії, бо розповідає про дуже непопулярні речі. Ну і недаремно ж його ніколи не будуть цитувати чи пускати до Скабєєвої. Він не буде стояти поруч із Соловйовим. Ні-ні, в них абсолютно інша риторика. І тим паче Небензя далеко-далеко-далеко від російсько-українського фронту буде розповідати геть інше.
В російському цирку Салей новий коронний номер. На манежі, правда, це той самий вище згаданий клоун Небензя, але із новими поясненнями, чому ж вони б'ють по нам. Значить так, удари по Україні наносяться, бо наносяться удари по Росії. І допоки ми не прекратим это безобразие, все будет продолжаться. Я дико перепрошую, це що, виходить, що війна могла скінчитися і зупинитися ще в 22-му році? Бо, як ви пам'ятаєте, ніхто нікуди не бив. Та й війна точно почалася не через українські удари. А точно, це ж просто нова брехня. Доні, Доні Дональд Трампушка не шли Україні зброю. І війні настане кінець. Тупі ви. Які ж ви тупі росіяни? Американці, і особливо Дональд Трамп, і так майже вже нічого нам не передають. Ви якось не на того ставку зробили, не на ту конячку. Але затягування війни призвело вже до того, що навіть німці психанули і дають гроші нам на нашу балістику. Ну що, здобули?
Киев будут пытаться затянуть войну и провоцировать Россию, нанося удары по жилой и гражданской инфраструктуре на нашей территории, мы будем продолжать нашу специальную военную операцию и уничтожать объекты, связанные с военным потенциалом киевского режима. И никакие новые антироссийские санкции, поставки оружия Украине и другие враждебные по отношению к России шаги не предотвратят неизбежное военное поражение режима Зеленского.
Ну, поки європейці, як ви знаєте, водять пісюном по обличчю росіянам, росіяни, хоча і трошки ображені, але таки збираються, ви не повірите, збирають свої клумки до Стамбулу на другий раунд переговорів. Пєсков каже, російська делегація летить до Стамбулу і чекатиме там українців 2 червня. Вже в понеділок. Москва знову шле на переговори буквально Dream Team політичних карликів на чолі із істориком Мединським, який взагалі ні на що не впливає. Ніякого мандату проводити самостійні перемовини немає, якого навіть Сполучені Штати Америки просили більше не надсилати, але робоча група зібрана. Робочий рот Путіна каже, що навіть Путін вже готовий взяти свій каловий чемоданчик і зустрітися із Зеленським та Трампом. Щоправда, не поспішайте, не найближчим часом, а коли настане влучна мить. Тож, власне, що нас чекатиме в понеділок? А там буде черговий нецікавий стендап. Росіяни так зараз носяться зі своїми папірцями. Доні, Доні Трампушка, ми все зробили, ми виконали домашнє завдання і вже написали меморандум. Ми ж з вами, друзі, будемо неприємно здивовані, що нічого нового там просто немає. Навпаки, росіяни вже зараз перебувають у наступі, тобто вони планують тиснути на нас із позиції сили. Певно, що можуть додатися і масовані ракетні обстріли, і наступи на інших напрямках, щоб зробити вигляд, що вони і справді попереду, що всі попередні 3 роки повномасштабної війни взагалі вони не воювали. Ні-ні, що вони навіть не починали, і тільки зараз ось вона, справжня війна. В це змогли в цьому пересвідчити і засвідчити Путіну. В це повірили росіяни. В цьому Путін переконав Трампа. Ну а в нашому житті це все вже було. Віддайте все, скоріться, встаньте на коліна і цьомнете перстень царя. Ось коротка викладка російського меморандуму.
Российской стороны 2 июня в Стамбуле пройдет очередной раунд переговоров. Что для российской стороны стоит в повестке встречи?
В повестке встречи обозначена четко договоренность, которая была достигнута 16 мая. Это договоренность о том, что стороны попытаются сформулировать меморандум, который будет описывать ключевые подходы к урегулированию, за которым должен последовать уже непосредственный договор. Поэтому сейчас Россия разработала этот меморандум. Он находится у наших уполномоченных представителей в переговорной группе, в частности, которая возглавляется господином Мединским. Вот, и у него есть, соответственно, и директивы, и полномочия для обсуждения проекта, который на сегодняшний день разработан российской стороной. Там излагаются наши подходы к долгосрочному системному урегулированию кризиса. И вот именно на его основе мы предлагаем строить диалог и искать компромиссные формулировки, которые могут быть достигнуты в рамках этих переговоров.
Обожнюю, коли вони називають нашу війну кризою. І помітьте, як же все схоже. Мир свого часу не потрібен був Гітлеру. Миру не шукають нині й росіяни. Вони хочуть перемоги і готові стирати на своєму шляху все земне. Чим закінчилась перша історія, ми з вами чудово знаємо. Чим закінчиться наша війна, сумнівів немає. Втратами для росіян. Адже Соловйов, хай навіть перевираючи і перекручує, але таки каже правду. Будь-який інший варіант, окрім перемоги, просто знищить тотально Росію. Вони існують рівно тоді і до того моменту, поки воюють. Тому спинитися вони не можуть. Посипеться абсолютно увесь їхній картковий будиночок з Кремлем, з пропагандою, і настане смута. Трамп, саме Трамп зараз рятує Росію. Він протягує руку допомоги, каже: дебіли, це ваш останній шанс. Ну а що Росія? Росія і росіяни продовжують наступати в своїх теплих студіях і, звісно, перемагати.
День приблизились к миру или нет? Если у нас был тренд ключевой.
Вы опять не понимаете, это вам нужен мир.
Да. Мне нужен, а он всем нужен мир.
Да. Нет. Нам победа нужна. У нас совсем другая задача. Наша задача обеспечить процветание нашей страны в безопасности на поколение вперед.
Ой.
Если для этой цели должны перестать существовать нацистские режимы и поддерживающие их политические элиты, так и будет. У нас нет задачи сохранения украинской политической нации.
Но об этом же не об этом говорим.
Правильно? Поэтому мир нам не нужен. Нам нужна победа.
То есть нам и не нужен диалог с Западом сейчас, в который мы все пошли.
Победа нам нужна, понимаете?
Да?
Наши условия очень простые. Должны быть соблюдены наши национальные интересы. Мир любой ценой, перемирие. Мы ни разу этого не говорили.
Ни разу.
До речі, коли росіяни кажуть про нерозширення НАТО, ну там фактично НАТО вже нікуди розширюватись. Ну, справді, Грузія, Україна, Молдова – це ледь не останні держави, які залишилися, але і так майже по всьому периметру в Росії є оці вороги. Тож оця війна до перемоги, про яку каже Соловйов, на щастя, європейці все це чують і розуміють. Знаєте, чому раптом та сама Європа збагнула, що їм треба терміново, просто зараз, ще не вчора, віднести свої кошти до України і вкладатися в наше ВПК, тобто воєнно-промисловий комплекс? Це не благодійність, друзі, це не якісь там високі цінності західного світу. Ні, просто вони порахували, скільки їм треба власного часу, щоб розбудовувати це в себе, щоб запустити цей комплекс на території європейських країн, а ще скільки коштів. І зрозуміли, що швидше і простіше це буде зробити саме в Україні. Бо це не подарунок нам, це те, що буде використовувати і Європа, розуміючи, що Росія тепер буде воювати вічно. І наступні після нас це будуть саме країни Заходу. До речі, самі рашисти цього навіть і не приховують. Вони не прикидаються голубами мира, власне, як Соловйов. Вони і світові, і росіянам кажуть: воювати будемо до останнього путініста, до останнього немовляти. І на фронт скоро будуть відправляти всіх прям із утроби матері.
Так сказать, не будет вот в той ситуации, в которой мы находимся вместе с Западом, никакого мира навечно не будет. Никогда. Это надо понимать. Это надо понимать, и никакие бумаги не имеют никакого значения. Это тоже надо. Что бы там ни обещали. Сегодня обещали, завтра так вся международная... А в ситуации этого конфликта с Западом, да, он такой экзистенциальный, как вы любите говорить иностранные слова. Но бывают ситуации, когда надо прерваться. Такое тоже бывает. Бывают ситуации, когда надо перегруппироваться, не только им, но и нам. Там хрен его знает, как это пойдет. Я не знаю, я не даю, так сказать, рецептов.
Знаєте, хто виграє в нашій війні? Притому під словом «виграш», зрозумійте мене правильно, я не маю на увазі от прям прапор в Києві чи прапор в Москві. Ні, це більш екзистенційне, це збереження, збереження політичної нації, своєї держави. Одним словом, виграє той, хто адаптується першим, переорієнтується і вчасно визнає, прости господи, реалії на землі. Sorry, але тут це доречно. Тобто Україна вже усвідомила, ми про це кажемо, ми не йдемо на кордони 91-го року. Це така ціна людських життів, що можна втратити всю націю.
Ми за збереження своїх територій і свого народу. Це і є адаптація під реалії. Хто ж не виживе? Не виживуть росіяни, бо вони упорно не хочуть еволюціонувати над власною пропагандою. От як вони завели себе в 22-му році на темі демілітаризації, денацифікації. Так, судячи з усього, ми вже, знаєте, там через роки будемо навіть не дрони з ракетами крутити, а збирати субмарини. А вони все одно будуть топтати своє ж лайно. Ми хочемо всю Україну. Слухайте, а пупок у вас не розв'яжеться? Ні.
Правду. Нам нужна вся Украина. Мы это по-разному называем. Мы называем это денацификацией. Попробуйте добиться денацификации, если у нас не будет политического контроля над этой территорией. Нам нужна демилитаризация. Попробуйте обеспечить демилитаризацию, то есть отсутствие военной мощи у страны, которая является независимой, суверенной и имеет поддержку НАТО. Это невозможно без установления контроля над полнотой этой территории. Вот те люди, которые считали, что мы находимся в положении, чтобы, например, каким-то дипломатическим усилием остановить войну и как-то выйти из этого, ну, это нереально просто. Может быть, было бы хорошо. Просто это невозможно. Это надо исключить. И в этом отношении, я думаю, все стороны, которые сейчас участвуют в этой войне Байдена, Зеленского и Путина, как это называет Трамп, но не Трампа, обратите внимание, готовится, да, еще есть, на место Байдена сейчас Евросоюз стоит, но мы просто готовимся к этому лету, мы готовимся к решительным военным действиям, мы собираем силы.
А до того це що було? Літо 22-го, літо 23-го, літо 24-го. Ні, ключове 25-те. Але зараз не про це. Знаєте, це більше навіть не смішно, ці всі заяви, що Росія більше не є європейською чи проєвропейською країною. Вони справді дуже довгий час мімікрували саме під Захід, але в останні роки це вже повноцінно азійська країна. Це зараз не тільки і не стільки про геополітику, це я зараз про те, як усі стали зовнішньо мімікрувати під китайців, ну чи корейців. По-перше, всі давно знають, що є у Путіна один із двійників, такий собі бурят. Ну, переборщив дід із ботоксом. Ну, тобто, всі якраз на фоні цього почали говорити після співпраці з Сі Цзіньпінем, з Кім Чен Іном. Путін вирішив стати трошки схожим на них. Але він не єдиний. Всі інші мають теж підтягуватися. Тож тепер час із Скабєєвою. Чим більше вона набирає вагу, тим більше в Азії її будуть сприймати за свою. Ну, я ж не придумую, ви можете самі подивитися і написати, згодні ви зі мною чи не згодні, як вона виглядає зараз. Але хвилинка світської хроніки завершено. А тепер по суті. Понад 3 роки І Бог зна скільки мільярдів доларів росіяни витратили, аби посварити Україну із Європою, відірвати нас від НАТО і Європейського Союзу. Ставили кучу свічок чортам за упокій нашої співпраці, втручалися у вибори, очікували приходу антиукраїнських сил. А результат на табло. Захарова буха в гівно, Скабєєва бурятка до України. Якщо не Тауруси їдуть, то мільярди євро на українські ракети.
Такой теперь новый дружочек.
Ну да.
Да, это, видимо, друг по разуму, я так понимаю, и по той самой ложечке для белого вещества, которое они называют сахарной ложечкой. Господин Мерц, к которому Зеленский теперь уже вот ездит, он, видимо, разрывается между Макроном и Мерцем. У него новые приоритеты у Зеленского.
Мы верим в угрозу поставки таурусов. Мы думаем, как реагировать на дипломатическом уровне. Это вообще нормально так вести себя? Вы как дипломат высокопоставленный, Мария Владимировна, скажите, пожалуйста.
Ну чому? Чому я собі ніколи не дозволяю в ефірі своїх гостей спитати кого-небудь, а считаете ли вы нормальным, что северокорейская власть поставляет баллистику для России? А как посмел Иран, с которым, оказывается, Россия расплачивается золотовалютными своими запасами? И мой гость говорит: нет, это переходит наши красные линии, и что? И ничего. Ну, то давайте знову на Берлін вдарити, знести Німеччину. Я вже можу, упаси Господь, вести за вас ваші програми, бо я на пам'ять, як і наші глядачі, знають всі ваші наративи. Але від того, друзі, я вам нагадую, Росія не перестає становити для нас загрозу, а пропаганда все ще отруює. Тож допомагайте нам розповсюджувати наші матеріали щодо розвінчування їхніх вкидів. Лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Фінансово допомогти команді YouTube каналу Курбанова Live ви можете завдяки всім реквізитам, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором і шукайте всю інформацію на головній сторінці нашого YouTube каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!